Закриті. Прийшло чудо, просить їсти. Чудо просить їсти, а ми у вас просимо гроші на Збройні Сили України. Скажи, привіт, дайте грошей.
Так, це правда.
Голодаю.
Ну, або маєте, маєте е, ласку, підтримуйте наш, е, наш збір на З С У, так само будемо вам вдячні. Там він рухається дуже повільно, але рухається, і кожна гривня, е, кожна гривня в цьому зборі е, важлива, тому що це дозволяє досягти кінцевої мети. Там є розіграш, розігрується маска харківського митця BobBasset за будь-який донат, в якому є триста, запитаю урбаніста, значить, буде потім розіграно, але важливо не те, важливо досягти мети. Боже, яка вона смішна.
Так, іди помовчи десь в інше місце. Там теж є люди, які можуть дати тобі їсти.
Замовчала. Замовчала ефір. Смішно.
А, та, а, друзі, так що будьте активними, коли ви активнічаєте, на екрані з'являються не тільки вуглик, а й ку ар-котики, і нам це нравиться. А, от. Ну що, давай по крінжатіні пішли.
О, і, значить, е, <chuckles> е, такі емоції, такі емоції в мене викликає Микола Тищенко, якому суд, е, встановив, е, значить, позба-, е, цей, як це називається?
А, ну, а що, а що робити? Під арешт відправити.
Під арешт, відправив його під домашній.
У нас є опитування, у нас є опитування в чаті.
Значить.
Е, значить, можете зайти подивитися, проголосувати. Е, і потім ми оголосимо, значить, під кінець етера. Е, бачите.
Так, а яке опитування?
А, яке опитування?
Яке опитування?
Тищенка під арешт? Це питання. Е, варіанти: так, безумовно, ні, хай далі гуляє, під арешт ще той. Е, ну, це такий гумор. Е, і свій варіант в чат.
Мгм.
Е, так що можете писати і свій варіант.
Ну, да, просто це, вака-, вакансія підрахуй зайнята, те-, тепер у нас є під арешт.
<laughs>
Е, цей, м, дивіться, яка штука. Е, я не знаю,
Це ж жарт був для тих, кому трошки більше років, які ще пам'ятають, хто такий Ківалов.
кому так, кому, кому за-, там. Ну, хто такий Ківалов, там же ж нагадали в момент, коли Залужний захищав дисертацію свою.
Залужний?
Ну, так. В Одеському університеті.
А я щось... А, ні, ну про, про нього останній раз ми згадували, коли в этот, замок Гаррі Поттера влучила ракета.
Ага. Так, точно, Боже. Так, вибачте, ліричний відступ, прорахуйте був. Але менше з тим, Тищенко вчора, зна-, ну, Тищенко наплодив вчора просто Ну, це була чорна, чорна яма, чорна діра мемів просто, яка не засосувала, а висосувала е, ну, все, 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 все назовні. Значить, що, що важливо, сказали, що домашній арешт начебто вдягнули браслет. Але потім з'явилися фотки Тищенка в ресторані готелю «Хаят». От, власне.
Може він в, в ресторані, може він в ресторані живе.
А, і, ну, таке може бути, до речі.
Це його дім.
І там навіть відос, здається, є, можна, можна і відосик фончиком показати. Значить, що смішно, я бачила це, я бачила це на сторінці Ігоря Лаченкова, ну, в його пабліку. Значить, і він, <laughs> там Тищенко ж вчора коментував, як це так? Ігор Лаченков знав, що мен, прийшли до мене правоохоронці раніше за всіх, ну, просто хто перший опублікував інформацію після офіційної заяви, той опублікував. Ну, але це не предмет, звісно, <laughs> звісно, розмови. Ігор Лаченков міг і мати якісь інсайди, суть не в цьому. Суть в тому, що звинувачення після інциденту в Дніпрі, за фактом самого інциденту, а, якщо це так можна сказати, що там буде далі, як буде далі слідство йти питання. Ну, ми ж не будемо, правда, цитувати оці всі, типу, вже все вже зацитовано, перевірено, підтверджено, оце караван лає, собаки йдуть, оці всі, оці всі вещі. Ну, тому що це, звісно, Тищенко показав себе, ну, в принципі, ніхто не сумнівався.
Мені здається, знаєш що? Мені здається, що цей, це просто в нього вселилася душа Іллі Киви. І коли, ну, два таких об'єкта між собою зустрічаються, там таке формується, що мама не горюй. Ну, тому що, ну, <laughs> якби людина, яка, не знаю, яка вчилася хоча б в школі е, три, три класи, ну, вона, напевно, офігіває від того, що він несе. Е, я намагався вчора не все передивлятися, але одну цитату його і
Осягнуть, осягнуть намагався, да? Велич, велич цього промовця, оратора, знавця риторики, е, значить, і, ну, не знаю, мене вже давно такі речі не викликають ніяких емоцій.
ну, да,
В принципі, зна... ну, ти, ніхто не сумнівався, що Тищенко саме такий. Ну, тобто в мене не було думок, що він тут, значить, зараз філософські трактати е, пише або може про щось серйозне говорити. Він, е, але те, що відбулося, це показ впевненості людини в його те, в те, що його не покарають ні за що. А, от все те, що відбувалося, все так, як це розвивалося, а це просто от, е, про те, що людина впевнена, що йому нічого за це не буде. А, він там, в нього відома історія де в дев'яностих в Києві, а, в принципі, кому цікаво, може знайти, почитати біографію там його і так далі. Там вчора масово постили нарізки з «Ревізора», я взагалі не розумію, хто це дивився, воно огидне. Ну, він огидний просто, як він себе в «Ревізорі» поводив. Це просто, ну, це не...
Ревізора це...
«Ревізор» – це програма «Ревізор», яка була на новому каналі, де він, де він там ходив по цьому, по ресторанах і їх оцінював, як ресторатор.
А, це Фреймут. Бігала.
Він був ведучим програми «Ревізор».
Тищенко? Це вже після Фреймут було?
Ну так, ти що, пропустив вообще це? Там оці фотки з чорною
А я ж, блін, ну, прямо е, слідкував за програмою «Ревізор».
з чорною перчаткою. Ні, ну я теж не слідкувала за програмою «Ревізор», це якась категорія загальні знання. Ну ладно, загальний медіа, медіаринок. Е, менше з тим, не суть. Е, не, не дивився і молодець, нічого не втратив.
Бачите, це сама собі вподобайку поставила. І ви також ставте вподобайку під етером.
Е, ні, нічого не втратив. І там ці нарізки показували, ну і це ж просто мерзость. Е, просто тупо огидний чувак. Ну і те, що, те, те, як він виглядає, те, що, та чого воно не лайкається тепер? Те, що він робить, це просто теж огидно, але цікаво, як спрацьовує правоохоронна система, тому що це не перший ганебний якийсь вчинок Тищенка, який ми побачили. Але тут от після поста Єрмака в Твіттері, чи де він там, чи в Телеграмі, де він там написав, що засуджує, правоохоронна система дуже чітко спрацювала і одразу знайшли за фактом, за, за фактом почали провадження, там і все інше, і фігурантів от знайшли. От вчора поліція а, написала, значить, національна, що поліція встановила осіб причетних до катування та незаконного позбавлення волі екс-військового у місті Дніпро. Значить, за фактом конфлікту за процесуального керівництва Дніпровської обласної прокуратури розпочали два кримінальні провадження, незаконне позбавлення волі та катування. Одразу після скоєння злочину поліцейські допитали потерпілого та свідків подій. В ході досудового розслідування встановлено, що до вчинення кримінальних правопорушень можуть бути причетні кілька осіб. Їхні особи поліція встановила, одного з активних учасників подій затримала. Значить, ну і там продовжує, значить, досудове слідство, і поліція теж в цьому бере участь. От ви бачите фото з а, у, у одного з затриманих обшуку, відповідно. Ну і просто я знову ж таки до того, як спрацьовує, е, спрацьовує система, тому що до цього і те, що Тищенко робив, і його люди, було очевидно, що вони, ну, впевнені, що з ними нічого, що їм нічого за це не буде.
Ну, тут ще не факт, що зараз щось буде. Тут мені в цьому повідомленні, да, ну, але вже є якесь реагування, да, але воно сталося тільки після поста Єрмака, і поліція така: о, тепер, коротше, можна, значить, ну, виправдати нашу зарплату, значить, ми щось тут зараз зробимо і все таке решта.
Ну, подивимося, але
Єдине, що от поліція встановила осіб, ми про це говорили ще в перший день, що, ну, поліції дуже е, складно було не встановити осіб, бо е, громадські активісти їх встановили без поліції. Вона могла просто зайти в інтернет, прочитати і от піти на обшук до е, фігурантів е, справи. Е, нюанс, який, е, нюанс, який мені, ну, не те, що подобається, да, от просто визначення до катування та незаконного позбавлення волі. Незаконне позбавлення волі – це одна річ, а катування – це вже, відповідно, інша е, стаття е, Кримінального кодексу. Ну, подивимося. Не знаю, подивимося.
ну, громадянське суспільство в Україні прокачане і вміє відстоювати свої інтереси.
Поки...
Це ми знаємо по багатьох справах, які, звісно, в, до, до
Ну, до речі, тут от, да, просто пишуть, е, пишуть про те, що, типу, а, та його випустять. А, дивіться, просто, ну, я просто нагадаю е, історію про справу Катерини Гандзюк. Там, де от е, педантично, ну, так, там, де педантично просто от громадянське суспільство тисло і е, цього чорта, який організував це, ну, вбивство фактично Катерини, е, було ж засуджено.
або Сергія Стерненка.
Я вже забув, як його звати. Магер, да, по-моєму, Магер. От. Так що і тут така сама історія. Якщо... Так. Тут та сама історія, тому що, ну, що все залежить знову-таки від активних громадян, як завжди, від активної меншості, як люблять казати.
Ну, від нашої, від нашої принциповості. Все залежить від нашої принциповості. Типу, скільки можна, ну, просто Тищенко не вперше оце все з ним відбувається, мерзость ця. Що казати?
Е, так, е, ну і е, на, так би мовити, я це не назву вишенькою на торті. Е, от е, феєрична цитата, я буду чесно, пару я все-таки подивився, ну, звісно, подивився, як Грішин його там тероризував в своєму стилі, е, і він уникав відповіді на питання. Е, оце просто класика жанра, що називається, е, і підкреслюю те, наскільки це огидна взагалі особа.
І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Е, залиште мені мої гроші оцими руками, це, <laughs> коротше, зараз буде.
Але посвідчення депутатське, а якщо поміняти депутатське посвідчення на гроші?
Ну, це ти ставиш пана Миколу в якусь дуже складну концептуальну...
Ні, ну якщо він пишається тим, що він заробив свої гроші, ні в кого нічого не взяв, він, е, якби класний бізнесмен. Будь ласка, не треба просто влада йому, він не може з владою впоратися. Але там вчора вже були повідомлення про те, що там петиція на сайті Верховної Ради про позбавлення його а, мандату депутатського, але я бачила вже повідомлення з коментарями від представників профільних комітетів Верховної Ради про те, що неможливо його позбавити повноважень, тому що там специфічна а, процедура, ну, тобто, я так розумію, що це тільки після суду, а, ну, після вироку, можливо, а також ж він мажоритарник ще й, то, а там е, теж недостатньо його виключити там з фракції, з партії або що там. Я просто, правда, вже забула цю процедуру, я її раніше знала, мабуть, на пам'ять, <laughs> зараз вже трошечки іншими штуками займаюся, але, ну, там складна процедура і, типу, так просто не вдасться. Ну, як показує практика, за бажання все вдається вообще, було б бажання.
Ну, в принципі, да, було б бажання і політична воля, і якось так виходить, що коли людям... Причому це, знаєте, от різні партії, різні люди, коли їм треба, то все можна зробити чомусь.
Абсолютно, можна закон про генпрокурора поміняти,
Ну, да, да, щоб свого, значить, кума влаштувати на посаду генпрокурора.
типу, або... Ну, я просто тут, і тут теж таке, тут ці теж таке робили неодноразово, просто це працює у всіх випадках. Щас прилетить мені.
Ну, так.
Що прилетить?
Генпрокурор.
А, я поняв. <laughs> Так, триває опитування Тищенка під арешт. Так, безумовно, шістдесят один відсоток з тих, хто, ну, шістдесят один відсоток з тих, хто проголосував, якщо бути точним.
Угу.
Ні, хай далі гуляє один відсоток, ну це хтось, я так розумію, в рамках почуття гумору, да, пошутив, як кажуть.
Пошутив. Це за вами приїде дагестанська поліція. <chuckles>
Пошуткував, так. <laughs> Під арешт ще той тридцять сім відсотків, свій варіант в чат. А що ви там, до речі, в чаті щось пишете? Секундочку. Так, ну ви взагалі цей... А, от Світлана Сірко, до речі, хороше зауваження. Нормальні бізнесмени гроші в диванах не зберігають. Гроші повинні працювати.
Це теж правда, до речі.
Ну,
Інвестують в розвиток бізнесу і так далі, там є купа варіантів.
знову таки, тут ключова фраза пані Світлани «нормальні бізнесмени». Тут з приводу взагалі бізнесу я би був дуже обережним, і Тищенка, да? І, по-друге, працюєш, знаєте, оце працюєш, от эта фішка, коли ти в дев'яності був ніким, потім через різні схеми, не зовсім законні, будемо називати це так, став кимось, і у тебе є, короче, оці, ну, короче, денежка дома должна лежать.
І в тебе є ресторан, через який можна мить бабло.
Ну, да. Ну, я, ну, я просто про е, психологію, да, ти не вкладаєш там якісь інвестиції, там якісь акції, а в дивані має бути сума якась, певно, там, на всяк випадок, може.
До речі, ресторан, е, ну, я так, ну, в нього ж не тільки ресторан, звісно, але е, Емеральд пустий стоїть, не ходить туди ніхто.
Чого?
Я не знаю, я ніколи в житті там не була і не збираюся. <laughs>
Так, а тепер ще, виходить, після того, як, ну, це ж просто певна психологія людей, да, ми ж чудово розуміємо, яке коло спілкування, ну, я принаймні чудово розумію, яке, яке коло спілкування у Тищенка. Після поста Єрмака, прости господі, вони ж такі, ага, ладно, і ми тут.
М, Треба не ходить, вдруг помітять.
Треба не... Бо пацана пресують, може і нас запресують, тому, коротше. <laughs> Така.
М-да.
Ні, та ну так серйозно, ну я ж просто знаю таких людей, і якби, і як вони е, думають. Там все от,
Так я впевнена, що ти правий, ну, то я не сумніваюся, що саме так вони і думають.
прям, прямолінейно.
Саме так вони і думають, тому що це такий вже спосіб мислення, це таке світо світосприйняття, світовідчуття.
Ой,
Так, дивіться, поїхали далі, ми і так щось багато на Тищенка витратили.
поїхали.